У Житомирі відкрили ялинкові ярмарки. Тут є як невеличкі деревцята висотою у пів метра, так і двометрові новорічні красуні. Частину з них привезли з-за кордону, однак є й наші українські. Ціни, звісно ж, різняться. На вулиці Небесної Сотні 5 грудня вибір дерев був великий. У продавця Олександра можна придбати ялинки з-за кордону. За його словами, цьогоріч ціни зросли.
Такі ялинки від 800 гривень до 5000 гривень. Норманд, датські ялинки. Є чешка срібляста і є обичні.
У продавця Петра можна придбати сосни та ялинки від звичайних дерев до пишних, які він вирощує сам на своїй ділянці. Ціна стартує від 100 гривень, а чим пишніше дерево, тим дорожче, каже продавець.
Ціни залежать від якості, <laughs> як і колбаса, так само ялинка. Від 100 гривень вже не бабушки, дідушки, хто має гроші. Ну, дорожче до 1000 гривень. Це максимум потолок. Ну, це дуже гарна ялинка. Ну, не така, але така вона не буде, вона буде дешевша така. Ну, сосна отака, вон, як ця стоїть, от вона. Сосна, вона стоїть 800 гривень, така сосна.
А які найчастіше зараз купують ялиночки?
Всі хочуть по своєму карману.
Також на ярмарках можна придбати готові композиції з гілок сосни або ялинки, які продавці виготовляють власноруч.
Так як і минулого року, від 100 гривень і вище. У нас найбільша – це 2 метри, десь біля 2000 гривень. В залежності від пишності і висоти ціни отак формуються. Ялинки, гілячки беруться не з лісу, беруться з самосія, тобто шкоди природі немає.
Ірина розповідає, ціни залежать від виду дерев. Сосни дешевші, ялинки дорожчі. Найдорожча композиція з гілок сосни для житомирян коштуватиме 900 гривень. Продавчиня каже, за перший день було продано понад 50 таких новорічних красунь.
Екібани у нас клієнти до кінця січня місяця тримають в будинках і тоді викидають, і їм нічого не бракує. Ялинку ми зразу попереджаємо, що вона осипеться.
Цьогоріч ялинкові ярмарки у Житомирі працюватимуть до 31 грудня. Загалом у місті розгорнули 6 точок, де можна придбати новорічні дерева. Контролює легальність роботи продавців Державна екологічна інспекція. І перші штрафи порушникам вже виписали. Хоча свято ще попереду, житомиряни вже активно готуються. Обирають дерева, прикрашають оселі та створюють справжню різдвяну атмосферу.
Зазвичай ще й штучна. Ну, ми ставили раніше, але цього року хочеться більше якось новорічної атмосфери.
Як вам ціни? Чи не кусаються цього року?
Ну, ми, в принципі, вперше ну, купляємо ялинку. Ну, 800 гривень за гарну ялинку. Ну, в принципі, я думаю, що нормально.
Ну, зазвичай ми ставимо штучно.
Да, на 19 грудня.
Ну, планую, є, буду ставити. Хоч війна, ну так для себе.
А яку саме, штучну чи живу?
Ну, є штучна, а потім з віточок зроблю таку. <laughs> Звичайно, все.
Сьогодні будемо прикрашати, бо по феншую начебто 5 числа потрібно ставити ялинку. І тим паче завтра Святий Миколай.
Чому вибрали саме живу?
Щоб була атмосфера свята. Хоча б в такі тяжкі часи, щоб хоч трошечки було тієї атмосфери.
Валентина Петрук, Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, Ілона Усатия, телеканал СК1.